Наша земля здавна славилася людьми, які творять диво власними руками. Кожен куточок України має свої унікальні ремесла, що передаються з покоління в покоління як безцінний спадок душі нашого народу. Корінь сосни, оброблений майстром, перетворюється на кошики, підставки, декоративні вироби, які несуть у собі силу лісу, витривалість і природну красу. Це ремесло зберігає зв'язок з людини з природою, передає спокій і гармонію лісу у наші оселі. Різьблення по дереву. Коли дерево починає дихати мистецтвом. Вироби з карпатських майстерень – це не просто речі, це частинка духу і сили. Кожна лінія, кожен витончений візерунок несе в собі історію, традицію, душу майстра. Дерево оживає в руках умільця, воно шепоче легенди, відображає красу природи і силу людської фантазії. Торкнувшись такого виробу, відчуваєш тепло і гармонію з природою. Шануйте своє, підтримуйте народних умільців, передавайте традиції далі. Бо саме в цьому наша сила, наша краса і наша вічність.
Шановні гості, раді вас вітати в нашій бібліотеці. Бібліотека – це місце, де зберігаються історії. Історії в книжках, історії людей. Сьогодні тут з'явилася ще одна історія. Історія з дерева і історія із кореня сосни. Із тиші, із лісу, із терпіння і любові. Це виставка про діалог, про те, як різні руки і різні техніки говорять однією мовою.
І сьогодні я маю честь представити вам справжню майстриню народного мистецтва Галину Кулик.
Галина народилася 26 жовтня 1979 року в родині колгоспників. З дитинства вона любила природу, ліс і все, що пов'язане з рукотворною красою. Її завжди захоплювало, як умілі руки можуть зі звичайних речей створити щось особливе, тепле та справжнє. Навчаючись у Глухівському національному педагогічному університеті, Галина опанувала мистецтво плетіння з кореня сосни у відомого майстра Ігора Білевича. Саме він відкрив перед нею чарівний світ традиційного ремесла, показавши, як звичайний корінь може перетворитися на витончені вироби – кошики, вази, тарілки та декоративні прикраси. Плетіння з кореня сосни для Галини – це не просто ремесло, а справжнє мистецтво. Кожен її виріб унікальний, створений вручну і з душею. У роботах вона поєднує давні народні традиції з власним художнім баченням. Її твори надихають теплом і гармонією, нагадують про красу рідної землі та єдність людини з природою. Галина Кулик не лише майстриня, а й берегиня української культурної спадщини. Своєю працею вона зберігає і передає знання, які легко могли б загубитися у світі швидких технологій. Її творчість доводить: із простоти народжується справжня краса, а з коренів виростає не лише дерево, а й духовна сила людини. Її мистецтво надихає, вчить бачити прекрасне в природному, цінувати ручну працю і поважати традиції предків. Галина також передає свої знання дітям. Як директорка Березівської територіальної публічної бібліотеки разом із завідувачкою Славутської бібліотеки філії вона заснувала арт-майстерню «Осоння», де юні майстри опановують різні техніки декоративно-ужиткового мистецтва і беруть участь у виставках та конкурсах. Галина – справжня майстриня, наставниця молоді, яка уміло популяризує народні ремесла та рукомесницьке мистецтво під гаслом «Шануймося в любові до рідного краю». І зараз настав час доторкнутися до справжнього дива руками майстра. Запрошую до слова Галину Кулик.
Я всіх рада вітати в нашому світлому залі, в нашій бібліотеці. З чого все починається?
Почалося дійсно все з нашого педуніверситету. Такий предмет у мене був ХОМ, художня обробка матеріалу, викладав Білевич Ігор Володимирович. І так сталося, що серед усіх ремесел, які він нам показував, це і ложки ми різали, і лозу ми обробляли, мені припав корінь сосни до душі. Я навіть кажу, що це він мене обрав, а не я його, тому що якось я його підкорила. Представляю вам свою ученицю, це Костюченко Анастасія, новорічна композиція. І ми виграли друге місце в нас. Діткам це потрібно передавати, учням це потрібно, тому що це наше дійсно.
Сьогодні я маю честь представити ще одного майстра народного мистецтва Євгенія Кулика, який народився 7 квітня 1986 року в мальовничому селі Глибока Долина Гадяцького району Полтавської області. На землі, де здавна шанують працю рук і бережуть народні традиції. Перші кроки у різьбярстві Євгеній зробив ще у шкільні роки. Уже з юних років Євгеній активно бере участь у виставках місцевого та районного рівнів, гідно представляючи школу, ліцей та університет, у яких навчався. Творчий доробок Євгенія широко представлений в експозиціях обласного, всеукраїнського та міжнародного рівнів. Його роботи неодноразово демонструвалися на всеукраїнських виставках «Кращий твір року» в Києві. Традиція звучить сучасно, а кожен витвір промовляє мовою серця.
Різьбою займаюся з дитинства, із 7 класу приблизно. Був у нас трудовик такий Віталій Миколайович. От, і він тоді то все показав, то все розказав. Ну, не тільки він показував, учився я в багатьох різних людей.
Сьогоднішня виставка – це не просто ваші роботи. Це вияв і ще одна ступінь показу вашого таланту. Ви не просто творите красу, ви її підтверджуєте, ви її збагачуєте.
Дозвольте мені з оцими красивими квітами постояти перед вами і поділитись в кількох реченнях тими емоціями, які от зараз вони просто мене переповнюють. Тож хочу побажати вам, шановні майстри, не втрачайте оцього запалу внутрішнього, енергії. Хай воно вас підігріває і передає це тепло всім нам.
Хочу привітати Усіх учасників цього заходу, як я завжди кажу, радійте, що вам усім пощастило бути сьогодні присутні у цій залі, а народній майстрині України Галині Кулик. Звичайна дівчина в селі виростала, умінь особливих не снила, не знала. Уміла що шити, плести, готувати, на сцені бика залюбки танцювати. Зустріла там пару свою у коханні, синів народила, взялась за навчання. Життя дарувало новітній пролог. Зустрівся в універі талант-педагог. Довіру пізнали лише одиниці. Помітив він щось у своїй учениці. Уміння зростали, як квіти з весни. Галина сплітала коріння сосни. Кохалась недарма вона у книжках, у книгозбірню торує свій шлях. Не тільки працює, а й гідно, по праву, продовжує нині учителя справу. Це єдність таланту, старань і вмінь від предків слов'ян до нових поколінь.
Я щиро вітаю вас з відкриттям виставки. Галину Миколаївну хочу привітати з таким почесним, заслуженим званням «Народний майстер». Творчого вам натхнення, міцного здоров'я, благополуччя. Дякуємо за те, що ви продовжуєте наші українські традиції. Дякую також усім присутнім, що завітали до нас в Слоут. Хочу побажати всім здоров'я, нашим захисникам дякую, що вони дають змогу проводити такі нам заходи. Всім миру, благополуччя, слава Україні!
Ми з тобою, подружка, як голочка і ниточка.
Да.
Можемо існувати окремо, але коли ми разом, у нас виходять з тобою дуже-дуже хороші витвори мистецтва. Тож бажаю тобі і надалі прямувати, не зупинятись, не оглядуватись. Іди вперед, хай тебе надихає все прекрасне, бо ти людина, яка світишся добром. І хай добро вертається і тобі.
Я дуже вдячна вам, що я сьогодні на вашій виставці, це, можна сказати, ваше свято. Сьогодні переглянула ваші унікальні витвори мистецтва. І хочу сьогодні побажати вам ось таку річ. Бережіть своє мистецтво, плекайте його, популяризуйте його. А найголовніше, створюйте нові шедеври, вони будуть радувати вас, ми будемо радуватися їм. Але найголовніше, передавайте свої вміння, знання, навички молодому поколінню, нашому майбутньому. Департамент освіти і науки Сумської обласної державної адміністрації. Грамота нагороджується Костіченко Анастасія. Я буду далі читати. Вихованці гуртка «Креативний простір» позашкільного комунального закладу Березівський центр дитячої та юнацької творчості Березівської сільської ради Шосткинського району. Керівник Кулик Галина Миколаївна. За зайняте друге місце в обласному етапі всеукраїнського конкурсу «Новорічна композиція» в номінації «Новорічна композиція». Така молодчинка. Це тобі маленький смаколичок. Фурсу Соломію, вихованку гуртка «Креативний простір» позашкільного нашого закладу.
Немає більшої винагороди для майстра, для митця, як споглядання їхніх робіт, які приносять внутрішнє задоволення, естетичну насолоду усім тим, хто оглядає, хто дивиться на витвори рукомесників. Дай Боже вам успіху, здоров'я, нехай ваші вправні і вмілі руки творять і примножують красу. Наперекір негараздам глибочіє, дихає життям духовна криниця глухівчан.
Кожен виріб, кожна деталь сьогоднішньої виставки дихала душею народу і любов'ю до традицій. Дякуємо майстрам за їхню працю, а вам, дорогі гості, за увагу. Нехай краса, створена руками наших умільців, надихає вас у повсякденному житті і нагадує про те, що справжня майстерність живе серед нас.
Ми, майстри народного мистецтва України,
щиро дякуємо всім учасникам виставки.
Всім здоров'я, миру та любові.
Дякуємо.